Я тут хочу трошечки вас осадити і нагадати, що у нас немає таких дій, які ми, зробивши сьогодні, відчуємо результат вже завтра, окрім радикального підйому бюджету на рекламу, і то він же вам не дасть одразу завтра продажі, він вам дасть завтра трафік, який не факт, що в продажі конвертнеться. Тому всі наші дії, пов'язані з рекламою, перше, це не те, що ми маємо робити щодня. Так, реклама – найактивніший інструмент розвитку магазину. Проте все дуже відносно. Реклама на 1 долар не дасть вам помітного результату навіть через кілька місяців. Реклама на 100 доларів на день дасть вам помітний результат через тиждень. Але її є сенс тримати, якщо ви зможете її з таким високим бюджетом протримати ще кілька місяців. Тому про рекламу ми усвідомлюємо, що нам не треба в неї лазити щодня і щось там міняти. Проте вам ніхто не заважає щодня туди заглядати і дивитись, як вона працює. Я розумію, що руки чешуться, дуже хочеться постійно бігати за